Також проводимо масову заміну бачків зараз, бачите, тут є. Часто буває, що від температури і зовнішньої, і внутрішньої в радіаторі злітає кришка з-під того посадочного місця, в яке воно повинно бути. І буває, що вона тріскає, буває, що вона ціла. В даному випадку, бачите, тут новий бачок тріснутий, а є ще такі випадки, коли цілий ми просто пересаджуємо на резинку, на новий герметик, і радіатор готовий, не потрібно купляти нову. Ось тут ми поміняли бачок, то є MAN TGA один. Цей просто пересадили бачок. Тут маленький інтеркулер, та сама проблема була. І тут радіатор Scania також, бачите, поставили новий бачок, але то є заміна тріснутий. Якщо бачок йде як оригінальна запчастина, ми ставимо новий оригінальний. Якщо ні, можемо виготовити з алюмінія. Також ми робимо і тоді аргоном уварюється, це вже буде вічний бачок. Наприклад, як ось цього, от, бачите, тут він зроблений з алюмінію. Ось такі речі ми також проводимо. Тобто, якщо вилітає кришка з посадки, не потрібно купляти новий радіатор, якщо там є протікання. Пересадили бачок, гарненько, все, і радіатор поїхав далі. У вас, якщо є подібного роду питання по радіатору будь-яких типів, розмірів, основні масляні, інтеркулери, виготовлення, чистка, пайка, весь спектр робіт з радіатором ми виконуємо. Вам сюди.